У цьому відео ми розглянемо процес оновлення картки законного представника учня. Якщо потрібно оновити інформацію про законних представників учня, батьків або усиновлювачів, скористайтеся цією інструкцією. Ви можете змінити такі дані: тип відносин з дитиною, прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, Р Н О К П П, громадянство та адресу фактичного проживання. За потреби також можна видалити представника або додати опікуна. Для оновлення картки законного представника учня перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу «Інформація про здобувачів освіти». Натисніть «Оновлення картки законного представника учня». Заповніть обов'язкові поля та натисніть «Знайти». Натисніть «Далі». Відкриється профіль з інформацією про дитину та її законних представників. За потреби змініть або видаліть інформацію про представника дитини. За потреби змініть тип відносин з дитиною, прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, Р Н О К П П, громадянство. Натисніть «Зберегти». Якщо необхідно додати нового опікуна, натисніть кнопку «Додати». Заповніть тип відносин з дитиною, прізвище, ім'я, дата народження, Р Н О К П П. Натисніть «Зберегти». Натисніть «Далі». Підпишіть оновлення профайлу законного представника своїм КЕП юридичної особи. Інформація про оновлення картки законного представника учня доступна для перегляду в розділі «Мої послуги», «Надані послуги». Скануйте Q R-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.